Чекай, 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 чекай! Акція на куртки-трансформери, є цілих три кольори. А тепер найголовніше — цифри. У темно-синьому кольорі, як на мені, знижка йде цілих 40%. Сума починається від 3030 гривень. А оливка та бузок — знижка 30%. І сума від 3535 гривень. А розмірний ряд від 52 до 74. Я швиденько показую, ви швиденько дивитесь. Чому це куртка-трансформер? Тому що тут відстібаються рукава, і ця куртка перетворюється в жилет. Рукава виконані із плащівки, так само, як і пояс. Жилет із екошкіри. Він стьобаний в такий ромб, що прекрасно виглядає. Є втичні кишені, оформлені хутром. Також ця куртка дублюється на комірі. Також довжина цих курток йде до 94 сантиметрів. У мене зріст 172 і на мені 58 розмір. Поспішай, тому що таких цін більше не буде.